Що треба для навчання?
Що треба для навчання? Якщо взяти з таких якби засобів технічних, то там ноутбук більш-менш якийсь адекватний. Треба доступ там до інтернету, само собою світло, в принципі, все. Що ще потрібно? Само собою бажання, знайти час. Треба коуч, я скажу так. Для навчання треба коуч. Люди багато хто не розуміє, що є ніші, де можна навчитись просто по відео. От я вважаю, що там айтішка, можна без проблем знайти всю інфу в інтернеті. От все можна знайти, повторити, знайти рішення і так далі. Таргетинг туди же, дизайн туди же, графічний дизайн, дизайн сайтів, що там іще, монтаж, все можна знайти. Купа інформації записувалась 5 років назад, рік назад, 2 дні тому і так далі. Арбітраж штука така, що кожного все щось міняється, підходи міняються. Гімблу колись лили без проблем, зараз проблемами. Нутра колись по одному була, зараз по-іншому. І для того, щоб навчитись арбітражу, людям треба хтось, хто вже там. От, як в матриці. Тебе має забрати туди хтось, хто вже поняв цю всю фішку.
Синя таблетка, красна таблетка.
Та, насправді так воно і є. Тому, якщо немає таких людей, тобі по-любому треба шукати. Ми часто говоримо, що ходіть на конфи. Чого ходіть на конфи? Та не бухать там. Хоча можна і бухать там, познайомитися з кимось.
Мені кажеться, за п'янкою там якраз язик розв'язується і знаходяться ті знайомства, які потім переростають в великі партнерства.
І є таке, але є люди, що йдуть чисто ради того, щоб там відпочити. Насправді у вас має бути фокус, там все одно знайти знайомство. Окей, ви вип'єте там, само собою, але не йти, що я потратив $200 і буду там зараз тусуватися з арбітражниками, розказати всім своїм друзям, що я там був на класній тусі. Це дурдом. Тебе має бути якась користь звідти. Всі партнерки ходять, в них є KPI для афілейтів знайти певну кількість контактів. 20-30 контактів. Я знаю ПП, які говорять, не прийдеш з такими контактами, тобі будеш по шапці получати.
Я теж знаю ті ППшки.
Знаєш, ну, тому йдіть там, знайомтесь, може там когось знайдете. Якщо немає таких людей, вам треба тоді до нас. От, тому що в нас навчання, там не просто навчання, відео там, і так далі. Відео це таке, воно дає певну базу. От, в нас головне це менторство, це доступ до людей, які вже в ніші. От якщо у вас таких немає, ви можете звернутися до нас там, і попрацювати з ними 2 місяці, там коуч може 3 місяці, якщо треба розширити, якщо за потреби.
Ну, і от у вас буде така людина, яку ви можете задовбати, запитувати її, все, що завгодно. Навіть якщо у вас є, я знаю, друзі в арбітражі, або ви навіть знайшли когось в арбітражі, є ще момент, що вони не будуть full-time на вас тратити. От, само собою. Бо вони всі вже будуть і так в запарі, вони будуть інколи відповідати і так далі. Тобі ж все одно, от коуч у нас це саме краще рішення. Ну, ми, в принципі, ти сам знаєш, і робили так завжди академію, щоб дати от прям таку підтримку максимальну, щоб, я не знаю, кожен вночі може відписати, хіба ні? Там люди в Україні знаходяться, студент в Америці, цей, да, різниця в часі, це вже в тебе таких ребят багато, да, і все одно вони працюють.
Да. Ну, це питання до мене, так. Так, у нас велика перевага те, що не тільки коуч може бути компетентний в тих питаннях, які у них виникають. Я завжди кажу про те, що відеоматеріали – це бонуси. Саме головний акцент – це якщо онлайн, це чат-підтримка з коучем, спілкування, плюс відеозізвони. Якщо це офлайн, це зрозуміло, що це живе спілкування з людиною, з коучем, для того, щоб отримати актуальну інформацію і відповіді на всі свої запитання. А ти дуже класну річ сказав про те, що є друзі, є знайомі, які вже мають свої команди, але вони не готові витрачати свій час full-time для того, щоб навчатися. Одна із останніх моїх, крайніх, вірніше, заявок, він уже зараз навчається у нас, він знаходиться за кордоном і каже, що Дім, мене товариш буде робити команду по гімблі, але каже, що я тебе готовий забрати під себе, підлаштувати, коли ти будеш лише мати базу.
Угу. Угу. Угу.
Він каже, а де я сидів, ну, це вже доросла людина, в принципі, як і я, да, тобто не хлопчина 20 років чи 21, каже, я дуже довго думав, що мені робити і де цю інформацію взяти. Каже, і я зрозумів, що мені потрібно йти туди, де мені розжують, пояснять і дадуть актуальну інформацію на сьогоднішній день. Каже, і поспілкувавшись з тобою, я розумію, що, можливо, навіть якусь інформацію я вже можу до них принести в команду зі свого боку. Того, що не факт, що там використовує команда ті ж самі навички і знання. А ти ж сам знаєш, що в арбітражі різні підходи, вони дають різні результати.
Так.
От. І я рахую, що в його випадку це було одне із самих кращих рішень, яке він міг собі вибрати на сьогоднішній день.
Угу.
От. Ну, я впевнений, що в нього все вийде.
Я думаю, так. Я хочу сказати, недавно я читав один чат арбітражний, не буду називати який, і там, хто його веде, значить, інколи кидає там всякі такі інформаційні пости, типу, от, друзі, новачки, ось там якась, наприклад, база від того-то, того-то, там безкоштовне навчання, користуйтесь ним.
І так далі. І інколи він там якось так може саркастично там до якихось платних навчань віднестись, до менторства і тому подібне. Моя думка. Безкоштовно, по-перше, ну от, ну, відео ми вже знаємо, що воно толком нічого не дасть. Воно дасть людям тільки базу, і найбільше воно запутує. От, запутує людей. Тому що ви ж бачите, кожен говорить своє, тому що в кожного є свій досвід. Типу, немає якоїсь одної стратегії, яка працює. Там навіть в трафіку.
Так.
Один робить такий підхід, другий такий підхід. Один говорить, треба працювати з 10 до 6, один каже, я працюю тільки з 3 до 4 ночі. Типу, в кожного є свої підходи, свої унікальні. І люди можуть, як правило, там подивились одне, побачили того, от, а воно не підходить для нього взагалі. Ну, типу, і в них каша. От один так говорить, один так говорить. Одні в команді заробляють в середньому $500, хтось заробляє там $800, і в людей каша. От, тому воно може навпаки збити, може навпаки в людей взрив якийсь бути. От, і я скажу, що навіть якщо вони, от, є ребята, які от, там безкоштовні якісь там навчання, щось подивились, вас все одно чекає рано чи пізно знайомство з кимось із сфери. Ну, по-іншому ніяк. От ви все одно маєте когось вже знайти, хто вам вже скаже, що старий, ну це добре, що ти дивився, от, але насправді, але будемо робити так.
Але будемо робити так. <laughs>
Він приходить і каже, ого, я взагалі не знав, що таке є. Ну, от і все. Тому, якби, ну, дивитися це класно, це вже краще. Ви вже ліпші, ніж ті люди, які нічого не дивляться, само собою. Але є ще певна, ну, компетентність. От, треба ще фільтрувати саму цю інформацію і так далі.